Всім привіт, хлопці та дівчата. Ну що, потрапив я на карту Карелія на постійному дозаряджанні. Це італійський танк 10 рівня Progetto 65 з барабаном дозаряджання, досилання на 4 пульки. Ну, ця СТшка, можна так сказати, імба в умілих руках. Тому що постійна дозарядка дає свої корективи у стиль бою. Ну, приїхав я, як завжди, на перекатку на лівий фланг СТшек. <laughs> Перший постріл невдалий, другий теж кудись у броню. І все. Не вспів я нічого та не зміг влучити. Ну, нічого страшного, будемо намагатися ще. Так, кудись їде італійський Торо з коробок, я йому бахнув у бочинку. Цей танчик прикольний, але це постійна його дозарядка, постійно він заряджається, це таке діло. Коли треба бахкати, пульок у нього нема. Я бачу, що наші якось упаруються. Це дуже опасна ситуація. Тому що зараз моїх союзників переб'ють важких танків. О, і 7 бочинку стає. І мені знову не вдається пробити. Ніби і точність гарна, ніби цілю куди треба, а щось пульки ніяк не летять у ціль. Ну все, перебили союзників, віджали повністю гірку, і ми починаємо потроху програвати. Так. Трішки невеличка пауза. Я дозарядив усі 4 пульки нарешті. Скільки там, 3 хвилини бою пройшло, а я тільки нарешті дозарядив всі 3 пульки. Зараз хочу чекнути ось тут, може хтось на центрі стоїть.
І тут нікого нема. До речі, якщо ви дивитесь це відео, ви потрапили на канал Пригоди Рака. Мене звати Роман. Бажаю міцного здоров'я та гарного настрою. А тим часом ми програємо. У нас вже нема чотирьох, а у противника тільки нема двох. Та й по ХП. Ну, по ХПшкам ми так не сильно програємо. Тільки мінус 600. О, вже Т-62А відправився у ангар. І тут мені здається, що це буде поразка. Я засвітився з центру та хочу заїхати на цю позицію, щоб робити відстріл. Тому що центр програний, лівий фланг так тримається. Скільки тут 4 наші танчики, союзники. 4 союзники. Ну, постоїмо трохи тут. Два важких танки. Так, щось мені так здається. Дуже сильно програємо. 3-7. У нас вже пів команди нема. Центуріон приїхав. Так, три пульки я йому собачив. Центуріон, ДЗТ-159, та ще й на центрі стоїть АМХ-30 СТшка. Ну, він вже в ангарі. А мені треба дозарядитися. Ось про це я і казав. Коли з'явилися противники, коли можна бахкати, в мене дозарядка. Оп. На гуслю його посадили. Ще одна пулька увійшла. Шкода, що він заховався.
А противник почав атакувати. На лівому фланзі важкі танки почали продавлювати моїх союзників. Так, і поїхали. Перша пулька у гуслю. О, а ця влучила. Ну, прикольно. Ну, я всі не випускаю, дозаряджаю. Поки є час, поки вони не натискають. На правому фланзі, як ми бачимо, я цього нарешті забрав. Вже союзники вже закінчилися. Всіх перебили. Ну, ми тримаємось, як ото кажуть. Тримаємось із усіх сил. Так, я дозарядився, у мене full HP. Мінус 5000 по ХП ми програємо. Це дуже багато. Три союзники залишилось. Щось вони тут перемогли усіх. Опа! І тут до мене прийшли гості. Чар напівдохлий та гриль напівдохлий. Хочу я з цього боку обійти. Привіт! По ангару відправляйся та чарфутюр. Оце так я гарно їх підкараулив. Десь ще Т-57 Heavy та ІС-3 дуплет катається. Та десь на центрі Центуріон. Ось для нас дуже гарно. Союзники дуже добре спрацювали, відбили натиск супротивника на лівому фланзі. І це дало змогу. Так. Зараз тут подивлюсь. Дало змогу нам перехитнути бій на мою користь. Центуріон там десь за каменем, ну не знаю.
Мені так здається, що у мене така чуйка, що десь сюди приїде Т-57. І ось він. Оп, один. А, дуже дивно. Нарешті я йому в щічку пробиваю. Він по мені дві пульки всандалив. Так, залишилось із 3. Ну, Центріона вони вбили вже. Так, ну і мені так здається, що якщо він обидві пульки по мені бахне, він не вб'є мене. Скільки у нього? Там 390, мабуть, альфа, я не пам'ятаю. Ну що, нарешті переломили ми хід цього бою. Дуже хотілося б подякувати союзникам, що вони не розгубилися та затиснули червоних та перебили їх. Ну і я трішки, трішки допоміг. Так, трійка десь тут світилася. О, ні. Ого, він фуловий, нічого собі. А, він АФК, оце так подяка, можна так сказати, друга пулька чогось кудись падає донизу, 358, і альфа у мене не проходить. Дуже шкода. Якщо я б його вбив би, був би у мене ще й медалька воїна. А так, якщо я зараз вб'ю арту, то у мене тільки буде 5 вбитих ворожих танків. А ось і наш квадрат. Ну, він нікуди не біжить і все. Це перемога. Дуже такий прикольний бій з гойдалками туди-сюди. Дуже хотілося подякувати за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. Та зараз будемо переходити до післябойової статистики. Подивимося, хто скільки набахкав. І це у нас майстер, основний калібр. І шкода, що у кінці бою у мене не вийшло із 3 дуплети вбити. Було б медалька воїна.